Уявіть, що ваш сі і о чи інший ключовий топ-менеджер неочікувано залишає компанію. Чи маєте ви чіткий продуманий план, хто візьме кермо? Чи це буде хаотична паніка та пошук наосліп? Шокуюча статистика від таких консалтингових гігантів, як Deloitte та Harvard Business Review, свідчить, що до сімдесяти п'яти відсотків компаній не мають формалізованого плану наступності для ключових керівних посад. Цей факт демонструє величезний, але часто ігнорований ризик для стабільності та майбутнього бізнесу. Але що ж таке план наступності і як його відсутність призводить до колапсу на вершині? Привіт, з вами Вадим і канал MindHunt. За багато років у Executive Search ми бачили, як відсутність плану наступності може паралізувати компанію. Сьогодні ми розберемо, чому це так важливо і головне, як створити ефективний план, щоб уникнути колапсу та перетворити будь-яку зміну на вершині на керовану можливість. Відсутність плану наступності – це не просто формальність, це джерело серйозних ризиків, що можуть призвести до справжнього колапсу. Втрата стабільності та довіри. Неочікуваний відхід лідера без чіткого плану може похитнути довіру співробітників, інвесторів, клієнтів та партнерів. Ринок не любить невизначеності. Дефіцит часу та поспішні рішення. Компанія опиняється в ситуації, де потрібно швидко закрити критичну позицію. Поспіх, як правило, призводить до помилок, які, ми вже говорили, коштують до трьохсот відсотків річної зарплати. Демотивація внутрішніх талантів. Якщо компанія не має плану для ротації та просування внутрішніх кандидатів, це може демотивувати талановитих співробітників, які бачать, що їхній кар'єрний ріст не цінується, і можуть почати шукати нові можливості. Колапс операційної діяльності. Без чіткого лідера деякі відділи можуть працювати хаотично, ухвалення ключових рішень сповільнюється або припиняється. Втрата знань. Відхід лідера без передачі знань та досвіду може призвести до інституційної амнезії, коли цінна інформація просто залишає компанію. Отже, як уникнути цього колапсу і перетворити потенційну кризу на керовану зміну? Наша стратегія за понад десять років досвіду включає наступні кроки. Почніть з ідентифікації критичних позицій. Не всі посади вимагають детального плану наступності. Сфокусуйтесь на ключових керівниках, відхід яких може мати найбільший негативний вплив на бізнес. Це, як правило, сі і о, сі еф о, сі о о, сі ті о та комерційні директори.
Створіть матрицю талантів. Це візуальний інструмент, який допомагає оцінити внутрішніх кандидатів за двома критеріями: поточна ефективність і потенціал до зростання. Це дозволяє ідентифікувати високопотенційних співробітників, які можуть стати майбутніми лідерами. Розвиток внутрішніх кандидатів. План наступності – це не просто список імен, це програма розвитку, що включає менторство, крос-функціональні проекти, додаткове навчання та участь у стратегічних ініціативах. Це дозволяє готувати лідерів заздалегідь. Ринковий аналіз та бенчмаркінг. Навіть якщо ви маєте сильних внутрішніх кандидатів, важливо розуміти, що відбувається на зовнішньому ринку. Ми допомагаємо компаніям аналізувати ринок та ідентифікувати потенційних зовнішніх кандидатів, які можуть бути кращим варіантом або створити здорову конкуренцію. Збалансований підхід зсередини і ззовні. Найкращі плани наступності поєднують обидва варіанти. Внутрішній кандидат забезпечує культурну спадкоємність та знання компанії. Зовнішній привносить свіжий погляд, інновації та новий досвід. Ми допомагаємо знайти правильний баланс для вашої ситуації. Конфіденційність та систематичність. План наступності має бути конфіденційним, але систематичним. Це не разова акція, а постійний процес, який переглядається та оновлюється щороку. Отже, відсутність плану наступності – це не просто ризик, це бомба уповільненої дії, що може вибухнути в будь-який момент. Проактивне планування – це не витрата, а інвестиція в стабільність та майбутнє вашої компанії. Ми в MindHunt за багато років досвіду допомагали компаніям в Україні, Європі та за її межами створювати та впроваджувати ефективні плани наступності. Ми розуміємо, як знайти та підготувати наступне покоління лідерів, щоб ваша компанія завжди була готова до будь-яких змін. Не чекайте, поки криза настане. Зв'яжіться з нами для конфіденційної консультації та почніть розробляти ваш план наступності вже сьогодні. І підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові інсайти зі світу Executive Search.